Доброго дня, друзі! Нарешті ми з вами вибрались на диких сазанів. Ви подивіться, яке знайшов я місце. Ось такий проходик в очереті. Раніше я тут ловив карася колись <laughs> на кивок і на удочки, а зараз води немає, бачите, сухо. Так що можна підійти до берега і пробувати ловити сазана. Коротше, зараз у нас 5-та година вечора. Приїхав з ночівлею, зараз бистренько розкладаємо на 16. Палатку не брав, розкладушку не брав, буду спати у машині. А може кльов буде і не будемо спати. Не брав, тому що тут мало місця. В очереті нема де ставити. А так, в принципі, можна було б і повирізати усе і поставити палаточку. Ну, це в нас буде як розвідка. Перша розвідка по дикому сазану. Так що не гаємо час, замішуємо прикормку, кормимося, завозимося. Ну, коротше, ви ж знаєте, все по порядку у нас буде. Так, ротпотик готовий, можна розбирати наші палички. Палички це в мене Кратус Ева від Карпро. Уже який це в мене? Третій сезон, да, третій сезон я їх катаю, ці палички. Вельми ними задоволений. Дивіться, вони у чохлі йдуть типа як двохчасники. Але зараз покажу вам один прикол у них. Бачите, основна комльова частина йде телескопом. Тобто беремо раз і все. І в нас стає паличка 3,90. Рибачить буду на три палки, я думаю, нам вистачить. Потрішку вже починаємо. Час усе. Все потрібно швидше, швидше розкладати. Хочеться вже завестися, поймати рибу. <laughs> Тим більше в предвкушенні. В цьому сезоні на Дніпровські розливи це перший раз я виїхав. Котушка в мене теж від Карпро, це у нас Кратус Ева 10 тисячки ФС із бейтранером. Коротше, три палички, думаю, нам вистачить з головою. Я в основному на три люблю ловити більше. Якщо кльов є і правильно кормиться, і правильно вибрати точки, то трьох палок хватає з головою. Попапчики, фурнітура і оснастки. Коротше, друзі, розпочинаю я із класичної коропової оснастки. А там десь у мене ще в машині є Річка снасті, щоб корм забивати. Ну поки що почнемо без корму. Буду я розпочинати з ось такої снасті від профмонтажа. Це у нас бойлова снасть на лідкорі Горизонт Інлайн. Оце ми будемо сьогодні з вами пробувати ловити на ось такі оснастки. Вони у мене вже ось є готові, що минулий раз я ловив. Може, потрібно буде тільки замінити повідці, гостренькі поставити. Ось так ця снасть виглядає, бачите, грузик, поводочок із волосом і лідкорчик. Лідкорчик, друзі, головне у профмонтажа оснастки на 60-сантиметрових лідкорах. Це дуже хорошо, тим, що короп пером не одрізає нашу оснастку. Оснастки готовлю, попапи готовлю, а корм то не замішаний, я й забувся за нього. Так що давайте бистренько замішаємо корм. Так, будемо використовувати в першу чергу це зернові, ось такі від Карпро, в даному випадку кукуруза. Три пачки сюди відразу висипаємо. Я не вспів нічого зваритися, спонтанно виїхав. Кстати, брав я з собою теж. І тигровий оріх у мене замочений є, і кукурузка є замочена, так що ми тоді, може, з вами вночі ще поставимо і зваримо. Бо це в нас буде таке тільки стартовий закорм. Так, кукурузка є. Потім. Потім я взяв ось таку 3-кілограмову пачку пеліця. Ну, це не на одну рибалку, звісно ж. Трішки додамо. Тут у нас пелець 4, 5, 6, 8 і 11 мм. Коротше, мікс. Це Карпро випускає ось такі великі упаковки пеліця. Приблизно з пів кілограма сюди висипав. Конопля обов'язково трішки залишилося з минулої рибалки. І ще півбаночки досипемось запечатаної. Це в нас конопля разом із перцем. Сипуху, друзі, не додаю із-за того, що це ж Дніпро, ви знаєте, яка тут кількість плітки, карася. То я думаю, немає сенсу зовсім додавати сюди сипуху. Будемо тільки крупною фракцією сьогодні кормитися. Так, друзі, по насадках. Що я поставив? Поставив на один. Це в нас манго кріль. Потім на другий поставив спеції і на третій поставив кукурузинку і кальмар осьміног. Попапи я використовую від фірми Профмонтаж. У мене минулі сезони дуже гарно працювали ось такі смаки. З них я і почав. Ну потім вже будемо експериментувати далі, на що в нас буде брати. Бачите, ось такими кольорами вони в нас. Коротше, взяв 4 самих ходових смаки, на які я завжди дубасив. Коротше, можна завозитися, а потім будемо вже все остальне робити.
Так, друзі, точки я вже повідбивав. У мене дві точки вийшло на 120 метрів і одна точка на 90. Так що зараз будемо завозитися. Так, палички наші всі три завезені. Подивіться, яка хвиля розібралася. І он хмари, бачу, такі суне, хоч би дощу не було. Тут ось наш кораблик, а тут наше робоче місце. Бачите? Поставив зонтик, столик. Поки що ще нічого не прибирав, зараз потрібно буде піти взяти мусорний пакет і трішки тут навести лад. Ви знаєте, оце дивлюся, в принципі, отут трішки прибрати оцей старий очерет і можна було б даже палаточку ставити. Треба було вкинути в машині, хай би вона лежала, розкладушечку зараз би поставив, ліг би і наблюдав би за нашими палками. Ну, все одно, розвідка є розвідка. Ми і в машині нормально відпочинемо. У мене там в багажнику міста хватає, я взяв подушечку, карімат, простелимося і будемо відпочивати. А може нам рибка ще й не дасть вночі відпочивати. Ляща он прибило до родпода дохлого. Коротше, рибка тут повинна бути. Так, ну що, будемо чекати на покльовку. Кукурузка зварилась, друзі. Хай остиває, буде нам на утро на докорм. Коротше, нема кльову. <clears throat> 10 годин уже, начало 11-го, кльову нема. Зараз трішки перекушу. Щось я поки що не буду нічого готувати. У мене тут ось є сало, котлетка, цибулька. Зараз трішки перекушу. Буду тут розложуватися, напевно, і лягати відпочивати. Може ж зранку будуть покльовки. Угу. Попущено все повністю. Воно він чи ні? Да. Да, друзі. Таке, як він. Тільки приліг у машину. Чи карась.
Чи сход, не пойму нічого. Напевно, карась. Так зразу ж упиралось таке, як сазанчик вроді. Не пойму. Та ні, щось упирається. Щось упирається. Да, друзі, перший маленький сазанчик. Ми щас його так попробуємо без підсаки підвести до берега. Чи карась здоровий, я не пойму. Ні, друзі, сазанчик перший. Я не захотів і підсаки брати. Ура! Перший дикий сазанчик. Ну поки, друзі, розмір поки не той, що треба. Але це вже перший признак, що він у нас стає на корм. А що у нас тут надіто? А надіто у нас тут попапчик. Ну такий, не знаю скільки його. Кіла півтора, я думаю, повинно бути. Ну такого маленького ми обов'язково відпустимо. Перша рибка, друзі. Нарешті перша рибка. Дикий. Дикий, це не ставковий, це настоящий дикий сазан. Іди, трохи. Пішов красавчик. Тільки ліг подрімать. І моментально в нас пішла покльовочка. Клас. Це в мене тут стоїть попапчик, не пам'ятаю зараз. Зараз ми з вами подивимося, що у нас тут стоїть. Двохкольоровий, це в нас або кріль, або спеції. Спеції. Це в нас спрацювали спеції. Та ну що, перезавозимося, бо я вже й кораблик у машину одніс, думаю, щоб нас хоч ночі тут не ограбили, бо машина від нас метрів 20. Коротше, перезавозимося. Ох, друзі, паровоз. Ох, паровоз лупоше. Ох, паровоз.
Це ужас, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Ух, тут заклинило все. Ух. Ух, пароход. Ух. Ух. Оце воно. Ух. Дивіться, взагалі стоїть на місці. Не йде. Ох. Фух. Оце пароход. Ух. Це, наверно, хороший. Ух. Ух. Дивіться, що робить. О. Лявий спрацював. Ух, мене все труситься. І руки, і ноги. Все труситься. Де він там? Куди він пішов? Нам вправо, головне, щоб він в очерет не пішов. Так, підсака на поготові, все на поготові. До шок-лідера ще не дійшов. Давай, друг, давай. Ну, це легше пішов. Чи на мене пішов? Ну, я поки що ще не можу понять. О, шок-лідер пішов. Шок-лідер пішов. Зразу так супротивлявся, друзі, прям дуже. А це щось не дуже вже супротивляється. Фух. Вроді й дистанція невелика, а руки вже болять. Фух. Поки що не пойму, який розмір, якщо чесно. Підсаку хоч намочить. Ах ти в очерет тікає. Чувствує, де очерет. І тікає в очерет, друзі.
Ну який же ти там, друг? Хороший чи ні? Трішки фрикціон потрібно попустити, бо в мене, я ж кажу, шоклідер стоїть. Дивіться, що робить. Свят побачив. Тихо, тихо, друг, тихо, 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 тихо. Диви, що робить. Ух. Це якийсь обезбашений, друзі. Це якийсь обезбашений. Ух. Який же він там, а? Ух. Диви, що робить. Дивіться, що робить. Фух. Фух. Та йди ж ти сюди. Діло в тому, що в мене по краях очерет. І я боюся, щоб він нас не пішов в очерет. Фух, який же ти там, друг. Що, прям дуже хороший чи що? Тихо, тихо. Десь тут уже. Десь тут уже, друзі. Десь тут. Хороший. Потихеньку. Фрикціон саме головне. Попускать. Трошки втомився вже, втомився. Іди сюди, йди, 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 друг, йди. Іди сюди, йди. Іди в підсаку, йди. Ну, а без напарника таких риб, друзі, брать, конечно, важкувато, я вам скажу. Дуже важкувато. Іди сюди, йди, йди, йди. Єсть, друзі. Ух. Ви подивіться на мої руки. Друзі, перший дніпровський красень. Коротше, витяг перед цим же маленького, як ви бачили, кілушку. А це взяли такий, ну я не знаю, кілограм 7. <laughs> Ух. Оце він. Ух. Оце, друзі, ракета. Дивіться, який. Ви бачите його? Ай, фонарик звалив. Дивіться, який красавець. Ух. Да. Оце він. Та що, будемо шукати зараз мішок і будемо важити його. Так, десь у мене тут мішок був. Нам вже потрібно його зважити.
Оце велетень, друзі, дивіться, попап десяточка кріль. І оце він нас на нього взяв. Я там і на середню бойли поставив. Але ж все-таки ці попапи, вони в мене завжди на Дніпрі тут працюють. Так, зараз його приділив в мішок. Ну, я думаю, п'ятерка. Зразу показався більший, п'ятерка повинен бути. Зараз будемо його важити. 6 кілограм і 30 грам. Ну, хай 30 грам мішок, він сухий. Коротше, друзі, шестерочка. Ух, оце воно. Оце жиряка. Оце рибинка. Нічна. Не знаю зараз скільки часу, я тільки-тільки, друзі, задрімав. І він у нас клюнув. Оцей красеньок. Зараз покажу вам його. Ось це. Дивіться, друзі. Другий сазанчик, перший маленький, а це, звісно, ви подивіться на цього лаптика. Сімерочка, той шестерочка. У мене аж язик заплітається, чесно, я давно не держав таких риб. Ну, Дніпро є Дніпро, друзі, що ви хочете? Тут не знаєш, яка в тебе риба клюне. Так щось. Отаким ми з вами вечірнім красунчиком обрибились. Клас. Да, друзі, оце, звісно, риба. Залікова нам попалася, ви знаєте. Як я довго чекав на цю покльовку. Зараз у нас 12:30 ночі. Ну, можна сказати, вже час ночі, поки я з ним повозився. Да, паровоз, звісно, був, як я скучив за цими покльовками. Розвідка, бачите, розвідка нам принесла результат. Так що можна було нам брати і палаточку, і розкладушку через те, що я поки добіг з машини. Машина на горі, він, напевно, метрів 15-20 від мене. Поки вдівся в машині, поки все відкрив, поки знайшов ліхтарик, поки знайшов камеру. Ну, ви представляєте, це все час. А так без палаточки ось вискочив, і все в нас під рукою. Ну нічого. Будемо якось і так рибачити. Будемо надіятися, ще покльовки будуть. Заварив собі кави ось. Поп'ю зараз кави трішки. Хочу ще ті два перезавести. Якісь піки були, може навіть карасі. І може ще нам удасться лягти та подрімати. Я думаю, зранку повинен у нас бути кльов. Ну вітер, правда, такий розібрався. Фух, ну нічого, воно того стоїть. Ось такого гарного сазана ми з вами витягли. Дві палки витяг, лежу, чую пік-пік, пік-пік, так не хочеться вставати. Коротше, на цю і на цю витяг по карасю. Не знаю, як вони ті карасі чіпляються, але вони вже замучили. Якраз дивіться, який гарний світанок.
Хмарки, невеликий вітерець. Зараз, друзі, трішки домішаємо корм, бо в нас уже, можна сказати, нема нічого. Коротше, що в нас по корму? Це в нас кукурузка, ту, що ми з вами з горішком зварили. Ну і пельчик буде, той, що ми той раз мішали, конопелька. Ну, коротше, все те, що й було, тільки трішки додаю того, що зварив. Зараз замішаємося і будемо перезавозити. Опа. А що в нас там? А що в нас тут? Щось і тут попустило. Так, а тут у нас стоїть. Тут у нас, мабуть, бойл з попапом стоїть. Невже теж карась? Дивіться, попустила. Та ні, це не карась, друзі. Це не карась. Ні, це в нас уже не карась. Це в нас дядя Сазаненко. Ну таке, як невеликий. Чи то так кажеться? Та ні, впирається. Впирається. Бачите, на ті дві карасі витяг, а тут сазанчик, дивіться ж. Ах ти, сход! Ох, даже не сход, а там об щось воно черкало, черкало. І, короче, наверно, мені кажеться, більш всього, що у нас поводок обрізало. Бо такий хруст був. Ну, така непогана рибка була. Ану. Да. Дивіться. Немає поводка. Обрізало. Я не знаю, що там. Я не знаю, що там, хоч ракушка, хоч щось. Ну прям так, знаєте, гризло, гризло, гризло і немає повідця. Да, це в мене тут стояв бойл з попапом. Непоганий сазанчик був. Ну нічого. Жалко тільки, що він з поводком пішов, а так, в принципі, покльовочку заробили.
Щось таке непонятне. Був старт паровоза, потім стало. Я хвилин 5 погуляв, стоїть. Навірно, карась. Як то кажуть, пливи підростай. Такий півторашка, навірно, був. Бачите, зразу стартанув і десь став. І стояв чи в зацепі, чи чорт поймеш, коротше. Ой, добра мівінка на природі. Коротше, друзі, два слова по обстановці. Сазан клює, вночі клював. І то хорошо. Зранку було ще дві покльовки у мене, завело в зацеп. Зараз поки що тільки карась, карась і ще раз карась. Я вже до попапів бойли ставлю, і, коротше, що хочеш уже видумую. Так що вирішив трішки підснідати, а то вже чую животик проситься. Планую сьогодні сидіти до після обіду, може навіть і до вечора. Ще б хотілося, звісно, хоч би одну таку зачетну рибу втягнути. Шестерочка, звісно, мене порадувала. Да, один кайф. Ну що, друзі, потрішку починаю збиратися. Ви знаєте, як для відкриття сезону по ловлі сазана, то ми ще з вами непогано відрибачили. Дуже я, якщо чесно, розстроївся. Багато зацепів було, багато сходів було. Ну, нова локація, я її просто не знаю. Мені кажеться, там лежить сітка якась. Я, напевно, її зірвав із мулу. Вона дибки стала, коротше, і постійно в неї щось і заводить. То оснастку заведе, то короп заведе. Ну, коротше, покльовок у мене було дуже багато. Вдалося мені витягнути три сазанчики. Один заліковий 6 кг і два невеличкі такі, 1,5-2 кг. Плюс карасі. Ну, коротше, я думаю, відрибачили ми з вами шикарно. Наступного разу теж приїду в ці краї. Тільки буду вже шукати якесь друге місце, буду пробивати, щоб не було зацепів. Вже візьмемо палатку, розкладушку. Ну, коротше, буде в нас повноцінна, гарна ночовка, може навіть не на одну добу. Ну, коротше, рибалка получилася, це саме головне. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.